В праісторичний період люди відчували себе як частиною кола. І потім розвивається ось цей напрямок лінії в соціальному організмі, і люди починають відчувати себе відділеними від спільного цього організму. Але це стається не зразу. Тому попередні наші покоління, вони коли відчували більший зв'язок між собою, вони були долучені до спільного розуму, який існує між людьми, до цього колективного інтелекту. І тому, наприклад, давні єгиптяни, незважаючи на те, що вони вже, в принципі, знаходились на етапі еволюції лінії, на етапі еволюції особистості, бо там вже була досить ієрархічна структура соціальна, але тим не менше, при всій ієрархічності давньоєгипетського, скажімо, суспільства і при всій демократії сучасного суспільства, давні єгиптяни були набагато більш зв'язані між собою, ніж сучасні.